Що ми покидаємо цю організацію. Я і ще деяка група людей. Зараз я зачитаю, чому, з яких причин. Ми зібралися тут для того, щоб висвітлити реальний стан справ у Рівненській «Свободі». На даний момент в Рівненській міській організації процвітає не дух патріотизму і братства, а дух зраді, жадібності і кар'єризму. Не така була «Свобода» в дві тисячі восьмому році, коли я тільки вступив до неї. У дві тисячі восьмому році ми були одним товариством, одним цілим. В ті часи ми стояли один за одного. Їдучи на Харківські угоди, ми змикали свої ряди плечем до плеча. Ніхто не думав, що там буде, що нам за це буде. Ми стояли на захисті національних інтересів. І що з цього вийшло? На даний момент нас місцеве керівництво методично і наполегливо зачистило. За що? За те, що ми не зрадили своє внутрішнє я, свої переконання. Ви, як журналісти, прекрасно знаєте про чистки, які після виборів пройшли у «Свободі» по всій Україні. Не оминули вони і Рівне. Чотири надійних і потужних члена партії, депутати ради різного рівня були виключені з лав. Офіційна причина – це порушення дисципліни. Той, хто служив у війську, прекрасно знає, що існує багато видів дисциплінарних стягнень. В статуті В О «Свобода» також є багато видів дисциплінарних стягнень. Але чому ж так? Чому ж виключення? «Свобода» стала настільки потужною, що може розкидатися людьми, які створювали цю організацію з самого початку? Це вказує тільки на одне – на зраду партійної верхівки рядового членства. Але відкладемо в бік виключення наших провідних свободівців, таких як Степана Молчана, Лащука, всі його знають, Юрія Коробки, Дмитра Сільмана. Ці люди вийшли з партії по давній звичці, не бажаючи виносити з хати сміття. Однак проблеми в «Свободі» після цього не зникли, вони тільки загострилися. Чесно скажу, ми прокляли той день, коли до нас прислали Олега Осуховського.
Ми його прийняли спочатку як побратима. До нас доходили різні, різна інформація про те, що він попередньо знищив Дніпропетровську організацію, повністю її положивши, зробивши її м'якою, слабкою, яка тепер лежить під партією регіонів. Раніше ми думали, що це все вигадки наших ворогів. До тих пір, поки ми на собі не відчули наслідки цього керівництва. Втомившись від того, що я не можу виправити ситуацію в Рівненській міській свободі власними силами, не силами рядового членства, по причині, що керівництво проміжних ланок нас просто не чує, ми виходимо з лав ВО «Свободи». Попередньо я направляв звернення до Олега Тягнибока, до Анатолія Вітєва, його заступника по дисципліні, і до голови партійного суду Янківа. Дане звернення було проігноровано. У мене підписалась під цим зверненням певна кількість членів партії, приблизно біля п'ятнадцяти відсотків. Я не буду називати прізвища, тому що це мої друзі, товариші. Були вказані телефони, дати, номера партійних квитків в цьому зверненні. Все. Реакції нуль. Абсолютний. Партійне керівництво нас не чує. Саме тому ми прийняли рішення вийти із лав ВО «Свобода». На даний момент виходить приблизно біля десяти відсотків партійного складу Рівненської міської організації. Як я казав, підписалося більше людей, але виходить тільки десять відсотків. І ми переформатовуємося в другі організації. Ми не складаємо руки, ми просто переформатовуємося в інші організації. Це організація УНА. На даний момент ми пишемо заяви на вихід із «Свободи» і вступаємо до УНА-УНСО, відповідно до Олександра Музичка, як обласного керівника будуть надаватися заяви. Пане Олександре, чи приймете ви нас?
Так, ми приймемо всіх людей, з ким я розмовляв, ми е, всіх людей передивимося, з ким я спілкувався, і тих людей, що я знаю, ми приймемо в організацію. Так само в деяких е, районах Рівненщині до нас поступають нові члени в других областях, в Житомирській, в других також приходять в Свободу, а ми всіх підряд не беремо, тільки тих, хто є націоналістами, тому що єдина націоналістична організація на Рівненщині – це є УНА-УНСО. Конгресу українських націоналістів немає, Свобода давно є барижна організація клана Тягнибока, Тягнибакса, де вони заробляють гроші. Як один із його помічників заявив, українські націоналісти, патріоти нам не треба, нам треба вже бізнесмени, які дадуть гроші, треба їм звільняти місця. От вони зараз виключають ці патріоти, щоб звільнити місця для бариг, які принесуть їм гроші. Ще якісь запитання?
Дякую.
Пропозиції, запитання?
Я...
І спрямування, під яким напрямом і під якою егідою.
Криза Рівненської організації ВО «Свобода» триває вже не перший рік, і це не є секретом. Нещодавно було виключено з партії лідерів, тих людей, які створили і підняли місцеві осередки об'єднань. Замість сильних молодих людей керівництво призначило на керівні посади кар'єристів. Результат їхньої роботи ми, всі ми бачимо. Якщо раніше перед виборами Рівненська ВО «Свобода» ставила по місту п'ять наметів, в яких стояли по два свідомих молодих націоналіста, то зараз в єдиному наметі в центрі міста ми можемо побачити лише декілька людей старше п'ятдесяти років. Мітинги з місцевими лідерами взагалі виглядають просто смішно, на які ледь-ледь збирається двадцять чоловік, може тридцять. Якщо раніше на мітинги в Київ із Рівного виїжджало від трьох до п'яти автобусів свідомих людей, то зараз туди їде один бус максимум. Замість поклейки і роздачі агітаційних листівок, яку робили молоді люди, яких було в організації чимало, нинішнє керівництво надає перевагу дорогій медіарекламі, білбордам і так далі, промінявши сильних, молодих, незаплямованих людей на хто знає яких бізнесменів і на їхні гроші, зрозуміло. В результаті безлічі покинути лави ВО «Свобода» і створити молодіжну громадську організацію.
Таня.
Громадська організація яку?
Це вона.
Вона в процесі створення.